Мир вам! Сьогодні у нас святковий день, і ми, як вже брат Олег зазначив, ми будемо відзначати сьогодні певну подію, яку особливо відзначали в ізраїльському народі. І моє перше місце з Божого Слова було те, що читав саме брат Олег, тому я читати не буду, а просто трішки нагадаю. В законі було Богом передбачено, що перед тим, як починали собирати врожай, мали віджати перший сніп і піти цей сніп принести перед Господом, віддати його для Господа і посвятити його, принесши жертву. Потім відлічувалося сім тижнів, і після того, як закінчувалися цих сім тижнів, на п'ятдесятий день робили ще один сніп, брали і ще приносили жертви. Там була ще більша жертва подяки перед Божим лицем. І цікавий один момент. Поки не приніс ізраїльський народ від першого снопу жертву Богу, з нового урожаю не можна було нічого їсти. І ось я би хотів би сьогодні, затронувши трішки цю тему, поспілкуватися з вами і дати таку нам думку для роздумів. І я хотів би почати це з такого місця післання апостола Павла до Римлян, одинадцятий розділ з шістнадцятого вірша. Якщо перший сніп святий, то й тісто святе, і якщо корінь святий, то й гілля святе. В синодальному перекладі написано «Якщо начаток свят, то і целий». Я бачу на протязі усього Божого Слова є така думка, і вона, як і в Старому Завіті, прослідковується в певних заповідях, які ми вже сьогодні з вами згадували, і в Новому Заповіті вона залишається. Думка заключається у тому, і таке бачення Боже, що коли людина віддає перший початок для Господа, то все те, що стоїть за ним, все інше благословляється ним. Для чого було е, цей перший сніп приносити перед лице Боже? Це робилося з певною метою, як певне признання ізраїльським народом, що той врожай, який вони мають, це чисто благословіння Боже, яке їм дав Господь, і від них нічого не залежало, те належить Богові. Якщо ви пам'ятаєте, є так написано, що той, хто трудиться, має перший що?
Перший з'їсти від того плоду, над яким трудився. І оця подія, яка відбувалася, що ізраїльський народ приносив перший сніп, він таким чином давав, перезнавав перед Богом, що це йому належить, це є його. І таким чином Бог, дивлячись на те, що ізраїльський народ, віддававши перше, признавав, що це дано Богом, що це не заслуга Ізраїля, не заслуга робітників, сіячів, тих, хто жнуть, а того, хто взращував. Як одного разу апостол Павло казав, я насадив, Аполлос поливав, але взростив Господь. І це була така, якби перед Богом смиріння, і показувалося, що, Господи, це Ти нам дав. І ось перше з цього плоду ми віддаємо Тобі. І ось написано, якщо, почат, якщо перший сніп святий, то і тісто буде святе. Бог, бачачи поведінку Ізраїля, те, що вони виконували цю заповідь, благословляв усе, що мав Ізраїль. І віддавши для Господа перший сніп, вони получали благословіння на все подальше, на подальший врожай. І е, те, що вони навіть їли, вже похідна від того снопу, да, це тісто, воно написано було святе, тому що було предназначено для Господа. І також похожий приклад апостол Павло порівняв тоді, коли говорив про відступлення ізраїльського народу. Він казав, що те, що ізраїльський народ відпав, є багатство для язичників, але прийняття ізраїльського народу є не що більше, як життя вічне для язичників. Цікаве місце списання. Воно дуже часто, знаєте, проходить мимо нас, ми його читаємо, і так воно якби в тексті може затерятися, але це місце списання має дуже такий глибокий цікавий натяк. Якщо відступлення Ізраїля для язичників спасіння, то як не прийняття їх вічне життя. Ізраїльський народ, коли повернеться до Господа, то це буде ознакою вічного життя для язичників. Бог прийде за своєю церквою перед тим. Тому цікава тут річ, але до чого я хотів говорити. Коли ми свій початок віддаємо Господу в нашому житті, тоді все інше, що стоїть за ним, воно благословляється Богом. Як ми віддаємо перший сніп Господу? Чи кому ми віддаємо перший сніп?
Як починається наш день? Які наші плани на життя? З чого ми починаємо? Що перше приходить нам в голову, коли ми беремося за якусь справу? Яке наше бажання? Перший сніп, він може символізувати початок любої роботи, початок любих думок, бажань, початок нашого дня. Ми починаємо жати перший сніп, щось починаємо щось робити, кому ми це присвячуємо. І ось я йду щось робити з якоюсь ціллю, чию честь і з якою, з яким бажанням я йду це робити, для кого це? Тому що якщо перший сніп належить Богові, то все інше теж належить Богові, я цим признаю. Якщо я віддаю свій початок комусь іншому, то що належить і кому належить те інше, що я в подальшому роблю? Якщо моє бажання не належить Богові щось робити, то кому належить моя робота? Якщо мої стремління, не, зародиш цих стремлінь, він не належить Богові, то кому належать ті е, мої зусилля, які спонукають мене ці стремління робити? Кому вони належать? Ось ми сьогодні відзначаємо день і дякуємо Господу за те, що Він дав нам врожай. Ви знаєте, жатва в Божому Слові, вона символізує закінчення віку. І жатвою Ісус Христос дуже часто змальовував як прихід Ісуса Христа за своєю церквою. І у Колосянам, першому розділі, вісімнадцятим віршем написано: «Він є головою тіла, церкви, Він є початок, первонароджений з мертвих, щоб усьому Він мав першість». Цікавий, декілька місць є, які про це говорять, про те, що спочатку Христос, а потім Христові. Христос, можна так сказати, став початком оцієї жатви, яка в кінці віків ще нас очікує. Але Він став першим. Написано на початку Христос, а потім Христові. Якщо перший сніп святий, то і вся жатва свята. Христос, Він прийшов на землю для того, щоб інші, хто послідував за Ним, стали схожими на Нього.
Зерно подібне одне до одного, і який би ми сніп не віджали, чи з середини поля, чи спочатку, зерно буде подібне. І нас Бог покликав бути схожими на образ Його Сина. І ось те, що було на початку, має бути і в кінці. І якщо святий корінь, то і гілля, яке на цьому корінні тримається. Друзі, якщо святий наш Христос, то і ми маємо бути подібними до Нього. І я ще хотів би зачитати Євангелія від Матвія, шостий розділ з тридцять третього вірша. «Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Отже, не журіться, що завтрашній день, про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе попіклується, вистачає днів, дневі власних турбот». І в цьому, бачите, Христос, Він показує певний послідовний порядок. І Він каже, перш за все. Ви знаєте, я колись звернув увагу на це слово «перш за все». Що ми вкладаємо в слово «все»? Ви знаєте, дуже часто ми не все в своєму житті вкладаємо в оце слово «все». Бо тому що якщо щось стоїть перш, ніж Царство Боже і Його праведність, то це не перш за все. Але дуже часто в нашому житті може бути навпаки, що перш за все ми щось шукаємо іншого, а потім десь там в проміжутку, на якомусь енному місці буде стояти Царство Боже і, можливо, ще за ним десь там праведність. Але Христос каже, перш за все шукай Царство Боже і Його праведність. А потім все остальне, воно буде святим. Потім все те, що нам буде потрібно і для життя, і побожності, Господь все буде давати зі своєї руки. І це буде так, як йому приємно, так, як він хотів і так, як він запланував. І в цьому буде благословіння. Але якщо щось в нашому житті виступає перше, ніж перш за все, то воно виходить за рамки цього благословіння.
Якщо я перед першим снопом, який мав віддати Господу, щось з урожаю комусь другому приніс, то кому би належав весь урожай? Тому, кому я першого його приніс. А тепер проаналізуємо в своєму житті, що ми перш за все маємо в своєму житті, а що десь там колись може належати Богу. Чи все я в своєму житті, перш за все, поставив поза Христом, після Нього, спочатку Христос, спочатку праведність, спочатку церква, а потім вже все інше в моєму житті. Ну, дуже часто може так бути, що спочатку щось, що мені дуже важливо, а десь там потім Христос доганяє. Але так не має бути у християн. Тому що Христос хоче благословити абсолютно усі сфери нашого життя. Від матеріальних до сімейних якихось питань, духовних питань, абсолютно все Він хоче благословити і влаштувати. І Він поставив певне правило, що коли я, перш за все, шукаю Його і доручаю Йому абсолютно все моє життя, Він його благословляє і влаштовує. Таким чином ми зможемо принести Йому плід. Цікаве місце ще останнє читаю, і я закінчую, тому що сьогодні буде не одна проповідь і багатенько, тому менше часу. Але я хочу ще одне місце зачитати з Божого Слова, записано воно в книгі «Пісні над піснями», четвертим, <clears throat> четвертим розділом, шістнадцятий вірш. «Здіймися, вітре, з півночі, здіймися, вітра з півдня. Повій на мій садочок, і нехай рознесуться його аромати. Нехай увійде мій коханий тепер уже в свій сад, і нехай споживає його найкращі плоди». Церква Божа, вона порівнюється з, з плодовитим садом, а ми як плодовиті дерева, які маємо плід і маємо певний аромат. І якщо наш плід належить Господу, він взрощений ним, то аромат, який ми будемо видавати, він буде приємний йому, і плід, який він буде вкушати, буде йому смачним. Друзі, це те, для чого нас покликав Господь. Нехай наш перший сніп належить йому, і його благословіння буде з нами. Йому слава. Амінь. Молимось.